Всім доброго деньочку. На дворі літо. А у мене заквітли мої любимі кактуси. Я завжди їх чекаю, коли вони заквітнуть. А ось і моя тепличка. Тут у мене все і помідори, і огірочки. Ось мої огірочки в мішках. Вони вже плодоносять, смачні получились. А ось мої теж огірочки, просто без мішків. Цього року я трошки експериментую. Квітнуть. Я кругом помульчирувала соломою, щоб коріння було прикрите. І була вода там, щоб зберігалася більш помідорки мої у мішках. Теж вже скоро будуть доспівати. Хороший метод, теж я експериментую цього року. І помідори, і огірочки у мішках. Мені сподобалось. На дворі жара. А ось така моя помідора. Получається велика така нарясна. Огірочки квітнуть. Під свої помідориці я поклала ящики, тому що вони наскільки квітучі і плодоносючі, що я не знаю, як вони будуть держатися на своїй кісті. А ось помідори чорні у мене.